Я викував тебе заходом сонця із бронзи ніжності й тепла, а там вітри віщують у твоє віконце, десь там і моя броня не оцвіла. І я виліпив тебе із плином часу, з очерком глиняним тендітної вази, своїми руками створив цю красу і почерком своїм перетворив у фрази. Я виписав тебе повітряними літерами, що легші ефіру і дурманять світи. У віршах тебе оселив поміж літами і на волю пустив, та тільки не йди. Я викупив тебе зорями ясними, за тебе я найдорожчу плату віддав. І проніс тебе я руками власними крізь біль. Повір, ще так не кохав. Я вистраждав тебе, і ти зі мною поряд, з ким би ти зараз не йшла до сну. В моїй душі викарбуваний твій погляд, ти вічне безсоння, я знову не засну.